У Мукачівському замку розпочали ремонт приміщень нижнього двору. Реконструкція будівель передбачена проєктом «Смарт-музей», що реалізовують в рамках транскордонного співробітництва. Директор музею Михайло Белеканич розповідає, у ході робіт планують облагородити фасад, замінити вікна, а також провести ремонт всередині будівель. Після завершення робіт зможуть вивільнити додаткові кімнати для нових експозицій.
Одним із завданням цього проєкту це було відновлення, реставрація, поточний ремонт саме нижнього двору замку Паланок. Є дві будівлі, де зараз проводяться ремонтні роботи, поточні ремонтні роботи. Це нам дасть можливість створити ще більше експозицій для наших відвідувачів. В рамках цього транскордонного проєкту це не тільки відновлення фасадів, ремонт будівель, а нам вдалося також створити це смарт-експозицію, мультфільм, створити новий кінотеатр. Також є в нас замку Осторожі, де з допомогою екскурсовода можна прийти, подивитися на зброю, попробувати вдягнути середньовічний одяг.
З початку року замок відвідало понад 40 тисяч туристів. На літні канікули приходить багато школярів. Під час екскурсій діти можуть подивитися мультфільм про історію фортеці. Працює замок щодня з 9 по 18 годину. Для відвідувачів організовують різні заходи, допомагають ЗСУ і продовжують працювати над новими атракціями.